Щирі вітання в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск «Новини Надвірнянщини». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. 28 липня – День пам'яті загиблих у полоні. Україна вперше на загальнодержавному рівні вшановує героїв, закатованих ворогом. Дата не випадкова. Саме у ніч із 28 на 29 липня 2022 року Росія здійснила один із найжахливіших терактів – масове вбивство оборонців Азовсталі в колонії в Оленівці. У Надвірній на алеї полеглих захисників відбулося віче реквієм та покладання квітів. Про злочин ворога не забувають і вкотре нагадують світові. Надвірнянці схилили голови у смутку. У Надвірній на алеї героїв вшанували пам'ять військових, добровольців та цивільних, які загинули, були закатовані або страчені у полоні.
Такі заходи є дуже важливим у цей час, в час війни. Ми таким чином нагадуємо цілому світу про наших військових, які знаходяться у російському полоні. Світ має чути і знати про них. Ми повинні бути криком в тилу про військовополонених.
28 липня в Україні вперше на загальнонаціональному рівні запроваджено День пам'яті за загиблими у полоні. Дата не випадкова. Саме в ніч із 28 на 29 липня 2022 року Росія здійснила теракт – масове вбивство оборонців Азовсталі у колонії в Оленівці.
Згадуємо всіх героїв України, які ціною свого особистого життя, жертвуючи собою, своїми побратимами, все зробили для того, щоб Україна і наші діти мали майбутнє. Тому схиляємо голови перед загиблими героями України, мирним населенням, добровольчими батальйонами, які закатовані, вбиті в російських полонах. Це день нагадування про те, що не тільки в Україні, а в всьому цивілізованому світі сьогодні підступний ворог вбиває, нищить і забирає найдорожче – життя.
Вшановуючи полеглих захисників, на алеї героїв пролунав дзвін пам'яті, до підніжжя якого надвірнянці поставили квіти. Надвірнянська громада у російсько-українській війні втратила 100 військовослужбовців. Віддалена робота. Поліція Прикарпаття радить громадянам остерігатися сумнівних пропозицій у мережі. Черговою жертвою аферистів, які обіцяли легкий заробіток у інтернеті, стала 23-річна жителька Івано-Франківщини, яка знайшла інформацію про онлайн-заробіток у меседжері Телеграм.
На лінію 102 перетелефонувала 23-річна жителька Калуша. Вона повідомила, що Знайшла інформацію про онлайн-заробіток у месенджері Telegram. Одразу з нею зв'язалася нібито менеджерка, яка повідомила про умови роботи. Жінці запропонували виконувати різні завдання на онлайн-платформі, щоб збільшити кількість підписників на різних сайтах. І за таку роботу їй обіцяли чималу винагороду. Після виконання кількох завдань потерпілій дійсно нарахували певні кошти, що викликало в неї довіру. Згодом, коли обсяг роботи збільшився, жінка все ж таки вирішила отримати зароблене. Проте тоді шахраї повідомили, що для виведення коштів необхідно внести й свої гроші, а саме 127 тисяч гривень, що вона і зробила. У результаті зв'язок з нібито роботодавцями обірвався, і жінка зрозуміла, що стала жертвою шахраїв. За даним фактом, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські наголошують, обов'язково дотримуватись основних правил онлайн-безпеки. А саме ставтесь уважно до будь-яких пропозицій додаткового заробітку в інтернеті. У жодному разі не виконуйте вказівки незнайомців, пов'язані з переказами коштів на нібито віддалену роботу. А все ж таки, якщо ж ви стали жертвою шахраїв, тоді телефонуйте на спецлінію 102.
Нагадування про хвилину мовчання. У Надвірні на Майдані Шевченка відбулася акція, присвячена пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за Україну. Рівно о 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання лунає щодня по всій країні. Рідні загиблих військовослужбовців, волонтери, самі ж воїни та небайдужі громадяни зібрались, щоб нагадати: пам'ять жива, допоки її бережуть. А щоденна хвилина пам'яті – це найменша шана героям. У Маркіяна Половка з Івано-Франківська на війні загинув дядько. Будучи ще зовсім юним, хлопець зрозумів – військових на фронті треба підтримувати, а хто загинув – віддати шану. На акцію прийшов із закликом.
Щоб на хвилині мовчання підняти плакат, так же само з іншими людьми, які прийшли підтримати це, щоб хоч хтось зрозумів, що нехай віддадуть хвилину, щоб помолитися за військових, які загинули на війні.
У Вікторії Пицюк на війні загинув рідний брат. Волонтерка каже, котре нагадати суспільству про героїв, які віддали найцінніше – власні життя – це її обов'язок. Для родин полеглих вшанування пам'яті їх рідних вкрай важливе.
Хочеться, щоб не забували, і хочеться, щоб люди бачили, що для родин полеглих загалом це важливо, бо я як сестра загиблого воїна Юрія також розумію, що це насправді важливо. Для мене раніше було важливо це, бо я завжди згадувала своїх побратимів, і мені навіть однієї хвилини мало, щоб згадати всі імена, кого ми вже втратили. А зараз це ще більш Як кажуть, кричить серце в цю хвилину мовчання, коли думаєш про свою близьку людину, яку втратив на війні. Тому ми вирішили зробити таку акцію нагадування, не тому, що хтось не зупиняється чи забуває, а просто, що це важливо для нас, рідних полеглих, і що це важливо загалом для всіх, для всієї України, тому що це всього одна хвилина в день, а наші воїни, наші захисники і захисниці віддають своє ціле життя за те, щоб ми мали цю хвилину.
Участь у акції взяв і Юрій. Чоловік захищав Україну у складі 63-ї бригади. У листопаді 2024 року отримав поранення, втратив верхню кінцівку і звільнився з лав ЗСУ. Сьогодні ветеран війни допомагає військовим з тилу.
Акція потрібна для того, щоб люди не забували про те, що зараз війна, війна точиться дуже важко. Є багато хлопців, які, на жаль, померли, які <clears throat> зараз лікуються і які воюють. І це все поєднує нашу перемогу. Тобто <clears throat> зшивається якби наша перемога їхніми поступками. Ми вирішили зробити цю акцію, щоб люди, вони і так зараз в стані якби війни, але нам треба більш нагадати, нам потрібно більш сконцентруватися на перемозі, робити різні кроки, щоб наша перемога стала ще більш такою ближчою і значущою.
Організатори кажуть, акція стане традиційною. Кожного місяця в останню суботу активісти планують виходити на вулиці міста.
Якщо ми це зробимо з меншою кількістю людей, я впевнена, що на наступний місяць нас буде більше, тому що це робиться якби на такому вже автоматі, це не з якоюсь великою такою ціллю, просто нагадуємо те, що важливе і те, що взагалі повинно саме по собі бути.
Рівно о 9 годині загальнонаціональна хвилина мовчання лунає щодня по всій країні. Кожен, хто вважає себе українцем, цей час схиляє голову перед жертовністю захисників. Пам'ять жива, допоки її бережуть. А щоденна хвилина пам'яті – це найменша шана героям. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Більшість людей звикли жити, економлячи на собі. Не буде дивно, якщо хтось змушений жити від зарплати до зарплати. Проте цього разу, проводячи опитування, знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна» вирішила разом із мешканцями Надвірнянщини поринути у фантазії та очікування і дізнатися, скільки потрібно коштів для комфортного життя у Надвірній. Подробиці у наступному матеріалі.
Нещодавно команда ТРК «Надвірна» проводила опитування, де дізнавалася у мешканців Надвірнянщини, на що у них йде найбільше витрат. Окрім того, запитували, скільки потрібно коштів для комфортного життя у Надвірній.
Ну, для одного, так, щоб комфортно-комфортно, ну, Скажімо, 50 тисяч гривень для одного, щоб комфортно, щоб і на відпочинок ще раз і відкласти, і фінансову подушку мати, і на каву сходити, і одяг купити, і десь якісь інші витрати. Ну, 50 тисяч гривень треба.
Ну, я не підраховую. Кожного місяця може бути різна, різна сума.
Мені здається, що зараз таке поняття комфортне життя взагалі відсутнє, тому що, не знаю навіть, тисяч 20, напевно, на дітей потрібно. У мене троє дітей.
Ми пенсіонери, але ще чоловік працює.
Так.
Тому так.
Тому нам вистачає. От якщо б я не працював, ну, було б важче значно. От тоді би, я думаю, що нам було б що вам сказати.
Так.
Ну, мені здається, що в кожного свої потребності. Хтось купляє більше, хтось купляє менше. Не можу так назвати вам точну суму, якщо чесно.
З 30-40 тисяч. Це так для мене. Може бути.
Ну, десь так само, 25 тисяч, 30.
Я вважаю, що 40 тисяч це буде нормально, якщо так, ну, типу, самому жити, типу, ніде не ходити, не гуляти, щось таке. А якщо розслаблятись так по повному, то 40 тисяч буде замало. Думаю, більше потрібно, хоча б 50, щоб так жити на широку ногу. Та, погуляти хочеться. Та, пройтися, в компанії посидіти і так далі. Типу, потрібна велика сума грошей, щоб. Та, плюс до того дівчина, кафе, суші, піца, це все, їхні забаганки виконати. Потрібні на це все гроші і великі гроші.
Моєї зарплати майже вистачає. Ну, я думаю, 15-20 тисяч. Все-таки для комфортного життя, якщо враховуючи, що діти вже самі заробляють, ну, так.
А комусь треба і 20 мільярдів. Так? І то замало. І то замало.
Якщо для комфортного, то тисяч 30. Щоб враховувати лікування, харчування, також десь відпочити і, ну, базове щось таке, одяг може.
Порівняно з Києвом, життя у Надвірні набагато дешевше. Ну, якщо рахувати на день чи на місяць?
На місяць?
На місяць. Ну, я б вклалася десь у тисячі 4. Зовсім. При тому, що я дуже смачно печу і готую. Тому більшість роблю сама.
А скільки в Києві?
Ну, десь до 20. Тому що там ще додається транспорт, послуги і інші такі непередбачувані події, тому що ми дуже часто у бомбосховищах, от, і це забирає певну кількість коштів.
Скільки мені потрібно коштів? Чесно, я ніколи не вираховувала цю суму.
Але мені здається, що мінімальна зарплата, я навіть не знаю яка, але я працюю півмісяця. Мені не вистачає моєї мінімальної зарплати, я продавцем працюю. Для комфортного життя в Надвірні, я не знаю, це треба 30 десь тисяч, я думаю, 20-30. І то це не буде комфортне життя, це буде мінімалка, закрити необхідні потреби. Тому що хоч наше містечко маленьке, але все рівно ціни такі приближені, наприклад, до Івано-Франківська.
Не знаю, десь в межах 15 тисяч, десь тако приблизно.
Як вам сказати? Для комфортного життя хочеться завжди більше. Того, що є, не вистачає, ну але.
Ну, тисяч, напевно, 20 потрібно. 20-25 тисяч, так.
Багато вже треба. Стало більше. Ну, я думаю, тисяч, може, 30-40. Чим більше, тим краще, але так в середньому десь так, я думаю.
У мене комфортне життя з Богом. А остальне це все суєта, марнота і брехня і обман.
Попри свою різноманітність, все ж сума у 20 та 30 тисяч гривень найбільш поширена для комфортного проживання у місті Надвірна, хоча цей показник з часом може збільшуватись.
Нещодавно на території парку імені Івана Франка відзначили День вуличного спорту. Подія була багата на різні цікавинки: турнір стрітболу, з настільного тенісу та видовищні виступи на самокатах. Як відомо, захід мав на меті популяризувати здоровий відпочинок, зокрема активні ініціативи. Деталі далі.
У парку імені Франка відбувся захід до Дня вуличного спорту Надвірнянської МТГ. Подія зібрала одразу декілька груп ентузіастів спорту. На території скейт-парку проводилися змагання з тенісу, баскетболу, а також їзда, наповнена різних трюків екстрим-райдерами на самокатах. Саме останні звернулися до міського голови з проханням відремонтувати елементи конструкції у скейт-парку.
Я живу і катаюсь в місті Надвірна в скейт-парку. Хочу дуже подякувати меру за те, що нам відремонтував його, пофарбував. Дуже велику вдячність від всіх. Ну, велика подяка. Хотів ще, може, попросити, якщо ви батьки, то не приводьте, будь ласка, дітей в скейт-парк, бо вони мішають, іноді, ну, ще прилетить їм, не дай Бог, кудись, ну, то не треба.
Стас катається на самокаті вже 5 років, 3 з них у Надвірній, адже сам переселенець із Сум. Пояснив, з друзями помагають один одному та вказують на помилки. Також розповів, чим подобається цей вид спорту і, крім того, пригадав нещодавне падіння. Без травм ніяк.
Це єдине, що в мене виходить нормально. Мені подобається просто, ну, подобається, як воно виглядає, подобається такі відчуття, як ти летиш, то все крутиш. Ой, ну останній раз я впав, та напевно, да, ну я впав, от ручку собі чуть-чуть роздер.
То треба в защиті кататися. У мене от наколінники є, а налокітники поки що нема. Так що треба в захисті кататися, щоб не було синяків там роздертих.
Товариш Стаса Святослав Дем'янчук з Франківська приїхав до бабусі на літо. Розповів про свій досвід у цьому виді спорту. Для нього це хобі.
Ну, я приблизно почав займатися цим 4 роки тому, покатався десь рік, потім перестав на 2,5 роки і десь півроку тому почав знов. Я тут приходжу час від часу, можливо, деколи кожен день, та й просто катаюся, вчусь нові трюки. Все.
А у Франківську таке щось подібне є?
Є скейт-парк, але там теж дири, треба теж би було поремонтувати.
Олексій із Києва. Він також переселенець, а займається на самокаті з 2020 року. Розповів за однодумців по захопленню та за свої тренування.
Бо насправді нас в Надвірні тут не дуже багато, тому ми усі об'єдналися та й катаємось разом. Скейт-парк новий, кататися стало набагато проще, можна більш прогресувати та досягати своїх мрій. Ну, насправді більшість часу я вчуся сам, бо я, якщо можна так сказати, катаюсь тут найкраще, тому я майже все це вчу сам та й намагаюсь, стараюсь, тренуюсь.
Екстрим-райдерів нагородив медалями міський голова. До того ж зауважив, що могло би бути зроблено чимало, проте є пріоритети, а це допомога ЗСУ. Своєю чергою Зіновій Андрійович пригадав звернення юнаків.
10 років тому ми реалізували обласний проект, і ми відновили практично все те, що просили діти. Побудували, зараз відновлюємо. Але перше побажання було для дітей – це встановлення нашій громаді скейт-парку. І в цьому році ми оновили цей майданчик, бо вийшли з ладу окремі конструктивні елементи. Ви бачите, що практично по тому проекту він дуже правильно зроблений, раціонально для того, щоб і діти займалися любим видом спорту, і розуміємо, що це травматичний вид спорту. Одне побажання, щоб не ломили їх, бо дітки займаються спортом, але є випадки, коли в нічний час невідомими особами ми розуміємо, що є відеонагляд, цими особами руйнується майно громади. Тому сьогодні комунальними службами, вони і сьогодні навіть працюють, це робиться для того, щоб не тільки ця спортивна локація, а міський парк мав гарний естетичний вигляд.
Біля столиків для тенісу хлопець Максим розповів, хто його познайомив з цим спортом та скільки він вже у ньому.
Я займаюся тенісом вже майже 2 роки. Ну, ніби зазвичай тут на цих столиках просто з друзями, але ну, вже десь місяців 3-4 займаюся трохи покраще, з інакшими знайомими ходжу на нормальні столи, так і цим займаюся. Ну, теніс – це і суперницька, і дружня гра, можна поєднувати одне з другим. Ну, суперництво не має мішати дружбі, на мою думку. Я ще почав грати у школі, але почав Ну, з друзями на початку, але саме почав так і активніше грати це з татом на самому початку, тут, а на цих столиках якраз.
На майданчику для вуличного баскетболу разом із групами підтримки грали як малі, так і старші баскетболісти. Серед них зустріли Іллю. Із своїх 17 років вже приблизно 3 займається баскетболом. Розказав, як йому тренується саме тут.
Якщо чесно, так собі мені не подобаються тут кольця, але якщо є бажання, будеш грати де захочеш.
Ти доволі високий. Як тобі це допомагає у спорті?
Допомагає, данки роблю. Зверху забиваю.
Олег Ружило, як голова громадської організації пляжного волейболу, пригадав один спогад і загалом висловив думку на рахунок спорту у житті своїх дітей.
Згадую собі цей майданчик, мій син колись тут на самокаті отак катався, стрибав, і потім плавно перейшов на той оновлений майданчик з стрітболу, баскетболу і займається цим. І я тішуся, тому що будь-який батько, <clears throat> який сам займається спортом, хоче і віддав би, напевно, багато всього в своєму житті за те, щоб його діти продовжували цим займатися. І зараз, коли такий майданчик живе дітьми, нашим майбутнім, у цей нелегкий час для нашої держави, це є дуже, дуже потрібна річ. І дякую тим всім, хто долучився до цієї просто мега-акції для нашого міста, для перш за все для цих дітей, які повинні виходити з будинків, з телефонів, займатися активно видом спорту, баскетболом, тенісом, стрітболом, пляжним волейболом. От, і це дуже приємно. І, до речі, я як голова громадської організації пляжного волейболу запрошую цих дітей так само до нас на майданчики, де ми вже, знаєте, що підготували 3 повноцінні майданчики пляжного волейболу, де так само молодь росте, розвивається, і це дуже приємно.
Сам скейт-парк був побудований 10 років тому. 8 років тому поруч появився майданчик для вуличного баскетболу. Також поблизу реалізували проєкт і було встановлено вуличні меблі для тенісу. Нещодавнє відновлення конструкцій на території скейт-парку може слугувати другим диханням для місця спорту і активного відпочинку, яке і досі залишається популярним.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.